Після річної перерви вони знову зібралися обговорити випуск соціально значущих видань Полтавщини. На розсуд членів експертної ради, до якої входять представники культурної сфери області, запропонували кілька десятків книг місцевих авторів, які вже побачили світ або ще тільки готуються до друку.
Це одинадцять творів, які вже затверджені. Сьогодні додатково ще у нас є двадцять два. Разом, зрозуміло, тридцять три назви, які ми будемо розглядати.
Заявки з пропозиціями щодо укладення переліку соціально значущих книг подаються видавництвами та видавничими організаціями. Їх фахівці оцінюють за кількома критеріями. Найперше – це актуальність, новизна пропонованої теми, сприяння розвитку національної культури українського народу та патріотизму. У поточному році заплановано збільшити фінансування випуску цих видань.
Ми рухаємося в рамках комплексної програми сприяння розвитку громадянського суспільства та інформаційної сфери. І в минулому році було закладено шістсот п'ятдесят тисяч гривень фінансування. В цьому році ми маємо сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Експертна рада розглянула всі запропоновані видання. До переліку пріоритетних, тобто тих, які будуть випущені протягом дві тисячі п'ятнадцятого року, фахівці рекомендували занести вісім книг. Далі, після здійснення усіх економічних обрахунків, проект плану випуску соціально значущих видань надійде на розгляд депутатських комісій.